Спартан. Ще не зовсім дозріли яблука ранньої осені. Такі крупні, що прийшлося їх підперти гілки палкою, щоб не відчахнулися. Тут ось груші. Теж підперто палкою. Що я хочу сказати? Хотів було я літом поставити тут намета і переночувати хоча б один день. А то в далекі поїздки я з наметом не їжджу. Думаю, переночую в дворі. Задумка була гарна, а потім я зрозумів: ні, не вийде. Тому що мені вже тяжко ставати на коліна, залазити в намет, там ночувати, вилазити туди-сюди. Нема на що цього здоров'я. А коли же ж було ось біля цього гаража мотоциклетного, коли ще не було цього автомобільного гаража, я отут і ставив намета. Це було, мабуть, в 85-му році. Цілий місяць там прожив. А зараз не судилося. Далекі дороги не їжджу з наметом. Куди там? А тут і в дворі не вийшло. Тож, поїду я в мандрівку сьогодні. Ні, не сьогодні, завтра. Без намета. Але щось мені вже осіннє небо не подобається. Мені хочеться сонця, а вже прохолода і темінь дня. Ну, гаразд. Хай буде так. Завтра в дорогу. А завтра, тобто вчора, я так і не поїхав, тому що небо було затягнуте. Знаю, що дощу не повинно бути, але хмари прикрили сонце, погода незйомочна. Та й зараз сонце хоч і є, але воно ще далеко, там за лісом. Поганенько видно, але коли сонце, то яскравість освітлення краще, і зйомки будуть приємнішими для ока. Тобто я поїхав через 2 дні, післязавтра, значить сьогодні. І знаходжуся я на оглядовому майданчику.
Біля дендропарку. Тепер це називається міський парк. Їду і йду, де погана дорога йду, а де гарна, їду ось цим своїм велосипедом. У Сем'янівку до Ворскли. Там внизу повинен текти струмок з правого боку під деревами, але ніколи води я там не бачив. Може, тільки весною. Вибрався за місто, околиці, як і всі. А он там внизу, машини заважають щось сказати, он там внизу той колодязь, де я колись знімав фільм «Під горою, де колодязь». Але його погано видно. Я, наприклад, не бачу, знаю, що він там, а чи камера бачить, чи ні, мені невідомо. З цієї гори добре видно Патлаївку. Правда, сонце не так освітлює, як треба б. А поруч з цим селом, зліворуч, і буде Сем'янівка.
Прикольная тема, ну да, это надо прям быть круто-круто.
Суворі обличчя у цих трьох постатей. А суворі тому, що сонце їх не освітлює. Я тут бував не раз, тож я вже до них звик. Та ще положу ось на стіл цукерку, так звану подать. Ну, я в ці такі забобони не вірю, але хай буде це гарний туристський звичай. Там он дівчатка приїхали на велосипедах. Ну, а я вибираюся і буду спускатися тепер з гори донизу. Ось на цьому конику, на своєму велику. Ідучи пішки, бо схил гори, призупинився, поставив велосипеда, опер об це дерево, а він упав. Ну, я вже його лежачим не знімав. Добре, що впав без мене, бо таке часто буває. Як часто? 5 разів в житті було, тепер я боюся. Тепер я де погана дорога, Іду пішки. А це цвинтар. Я вперше тут. Ну, нікого знайомого мені тут немає. Це, мабуть, цвинтар села Петлаївка. Вас вітає Петлаївка. Цей дороговказ показує, що мені туди донизу. Я вибрав правильну дорогу. Буду йти пішки. Погано видно, не буду ризикувати, щоб не впасти. Все. Небо затягло суцільною ковдрою темряви. Радісного сонця, яке хотів, щоб видно було знімати краєвиди, я не бачу. Ну, вже ж повертатися не буду. Пройду цей маршрут до кінця. Схоже на будинок культури. Героям слава! Дістався Ворскли. Є така річка на Полтавщині. А це значить, що я вже у Сем'янівці. Коротенько так колись називалася. Але первоначальна назва така й була за часів існування цього села Сем'янівка. Тут ось є пляжик невеличкий. Пологий заход до води. Я тут один раз колись купався. Сьогодні не буду. Вода вже осіння, прохолодна. А то, бувало, я пробував тут закидати спінінга. Раз закинув, туди в кущі попало.
Інший раз, як закинув, блешня перескочила через гілки і отам почала звисати. Ну, думаю, як же ж її дістати? Ага, якщо потягну на себе, то блешня зацепиться за гілки. Так я опустив її ось сюди, дістав руками, і тут в мене в голові відключилося. Замість того, щоб карабінчиком зняти блешню з ліски, а потім її змотати, я поставив ногу на ліску і давай блешню відривати. Отаку колись глупость я вчинив у цьому місці. А от там вдалині, я знаю, був підвісний міст. За часів повномасштабного вторгнення його чи то затопили, чи то підірвали, ну, в общем, він був весь у воді. Зараз я його не бачу. Треба буде під'їхати на те місце, поглянути, чи є він там, чи немає. Та досить і цього.
Подожди трохи.
Оце ось виноград, мабуть, Лідії.
Та досить.
А ні, не Лідія, якийсь.
Ні, ні, то кишмиш.
Ну, і петрушка, я хоч ці торби поснімаю, подожди трохи.
Ага. Бурячки, цибулька, огірочки і помідор.
Подожди трохи.
О, перець. А
І зелена
Картошка у нас є,
це цибуля свіжа.
цибулька.
морква є, в нас хоч викласти товар.
Ото бачите як.
Дожіть чуть-чуть. Зараз я моркви викладу більше, бо там.
А, <laughs> та досить і цієї.
Та ну.
От гарну моркву жіночка виростила у Сем'янівці. А от там підвісний міст був, його то були.
Є.
Є.
Уже підняли?
Да, підняли.
Попробую перейти, ну я так боюся по ньому ходити.
Ні, не бійтеся, він
Ні, він там трошки так нахилений,
Ага.
крепкий.
ну, все одно люди
Він крепкий.
Ой,
Ой!
переходять.
ну не знаю.
А вже ж на тій стороні купаються.
Піду подивлюсь. Може потім туди.
Хороший, може
Ось ви дивіться,
А
піти.
отак, гляньте, від оціля гляньте, його видно.
я погано бачу, ви уявляєте.
А, остановився.
Не бійтеся, заходьте, все.
Оце в прошлому году впав з велосипеда за те, що погано бачу, ще й пальця зламав.
А,
А це ризикнув таки проїхатись. Де йду пішки, де їду.
а це ви вже, мабуть, давно знімаєте, їздите, да? Бо я наче бачила вас у цьому,
Да, да. В чому?
на велосипеді.
Ага.
Ви отам корів знімали, райка.
Точно.
Ви ж то ж ви
І чоловіка мого знімали, він там сидів, інвалід, пам'ятаєте?
Точно, точно.
Ну вже й немає, він вже помер, нема чоловіка.
А, він же живий.
помер.
Помер.
Коли?
В прошлому году.
А, бо він колись.
Він живий був, да, він все время десь.
Да, недавно він мені написав коментар, що, ну, мабуть, в прошлому году ж, що я ж.
Ну як недавно, то, навіть. Да, в прошлому году, да, ми побачили відео, він каже, подивись, там хтось написав, він знайшов, що він вже помер, кажу, будеш жити довго, кажу, раз пишуть, що і бідненький, да, він заболів, немає.
Ой, спасибі, дівчатка. На жаль, я нічого вас не можу купити. На гору важко нести. <laughs> А вам так обидно, так?
Та все є у
Що там?
Бідно, ми привикли до того, що.
нас.
Ми до того вже звикли.
Дома своя Лідія у нас росте виноград. Ну, спасибі вам, до побачення.
Угу. До побачення.
Дякую вам, приїжджайте.
Не знаю, не дуже обіцяю, вже старий, здоров'я не те.
А тут у нас лебеді плавають, красиво так.
Да, дуже гарне.
<laughs>
Якби оце, щоб немає зараз лебедів. Ну вони
Так і погано,
Може, і там і є, щоб подивитися.
пізніше вони, може, і припливуть.
погано, що сонця немає, все таке тьмяне.
Ага, воно все таке це йде.
Якось непривабливо. Ну, гаразд, дякую вам.
Угу.
Да, і вам.
І вам спасибо.
Ага.
То ви хоч покажіть, що ви там зняли, щоб ми бачили.
Що?
Як сказали дівчата з базарчику, що цей пішохідний місток підняли вже з дна. Підвісили. Ой, чомусь раніше я думав, що він ширший. Не знаю, пройдусь я чи ні. Ой, ризикну. Ой, боюсь. Та ще з велосипедом. О. Хе-хе-хе. Ой, ні, як страшно. Ні. Ні-ні-ні. Я боюсь. З велосипедом не піду. Ось, Ворскла тече звідти мене. Хвилі, бачучи, йдучи по мосту, голова закружиться, і я впаду. Ні, йти не буду. Ось такі справи невтішні. Я вже на іншому березі Ворскли, та скористався я не тим пішохідним підвісним містком, бо хитавиця мене лякає, а ще хвилі під мостом невеличкі йдуть, а в мене вже й голова кружиться, боюся впасти. Тож я скористався, переїхавши сюди оцим автомобільним містком. Тут обкрутюсь, та й в зворотню дорогу поїду. Ось така вона Ворскла у Сем'янівці. Автомобільним містком звернув на обратну дорогу через Ворсклу. Річка, яка протикає на даний момент у Сем'янівці, тобто колишніх Кратенках. А на цьому вже правому березі є пляж. Ось тут обривчик. Хотів воду потрогати. Ні, не дістать мені. А тут? Що тут?
Чи підійде, чи ні? Та я боюся ж торчакнути воду, ще й камеру замочити. А тепер довгий підйом на цю гору. Я б не сказав, що вода холодна, але вже бажаючих купатися немає. Та я б не ризикнув. А так, для витривалих людей водичка Ворскли тут гарна. Невдовзі буду підійматися туди, нагору, в бік домівки. Я майже на вершині гори, де колись стояв ось тут такий намет, прихисток від сонця для спостерігача за пожежами. Ось тут він сидів на цьому стільчику, колоді з дерева і спостерігав за горизонтом. Дивився, де щось може горить. І він знав, хто бадилля з картоплі палить, а чи то справжня лісова пожежа. І дзвонив туди у відповідні служби. Оце мені на базарчику одна з продавчинь зустрілася. Оказується, його дружина. І той чоловік-інвалід помер минулого 24-го року. І інша жіночка мене впізнала, каже, це ви тут колись коров знімали. <laughs> Ось так бувають. Шляхи дороги перетинаються. На цей раз у Сем'янівці. А це пам'ятник на місці, де колись війська Петра І переправлялися з лівого берега, бродом перейшли Ворсклу, а потім піднялися сюди на гору, щоб відбивати шведа від Полтави. Устелена дикими грушами земля. І ця дорога веде туди до пансіонату або будинку відпочинку Кротенківський, який вже, звісно, річ не функціонує. І табличка попереджає, що прохід туди заборонено. Можливо, хто тут раніше відпочивав, то знають цей краєвид, ці ворота. Проходу немає. Зворотню дорогу. Тепер знову у мене підйом на гору. Пансіонат показати не довелося. Я там тільки на території один раз його колись був з кумом Володею. Кіно для них привозили. Кінострічки. А кіномеханік уже крутив інший.
А тут в товщі гори збудоване ось таке якесь приміщення. Я гадаю, що це якесь хранилище, склад будинку відпочинку Крутенківський. Ось тут східці ведуть на гору, я колись лазив по них, там по даху ходив, але зараз цього робити не буду. Ну і тут ось таке приміщення, кладовка захаращене, темне. Крокую з велосипедом далі. А на землі вже осінню пахне. Десь у тих краях далеких, у Сем'янівці біля Ворскли, я і побував. Тут мій маршрут і завершено. Я стою на високій горі, а внизу крутосхил. Покотися не виберешся, що поріс деревами.